Бог приготував тобі в сотні разів більше, ніж ти маєш, або про що ти не можеш навіть мріяти. Ісус, Він відкриває таємницю, як люди вони стають першими і як люди стають вибраними. І тут дійсно дуже важливо кожному перевірити себе, тому що від цього і залежить обрання. Кого Бог візьме в обрання, більше довірить йому. Розумієте, так? Хто отримає потім ці обітниці, про які Бог говорив, у сто разів, а хто нічого не отримає. Один чоловік, у нього був виноградник, і він пішов наймати людей у виноградник. Знаєш, це як Бог намагається найняти нас, щоб ми працювали, служили справді на його ниві для Царства Божого. І він пішов з позаранку і каже людям: «Динарій тобі заплачу, ідемо, сьогодні треба працювати». Ну, така плата була денна. Люди пішли за динарій. Прийшов він там через годину, там дві, знову каже: «Давайте підемо». Є знову люди стоять безробітні.
Без праці.
Він знову бере безробітних. І так цілий день він ходить, і вже ввечері прийшов, люди знову стоять безробітні, роботу не можуть знайти, ніхто їх не бере. І він каже: «Йдемо, я вам заплачу». Залишилася там година попрацювати лише до кінця. І люди пішли, попрацювали годину, і робочий день скінчився. І він слугам своїм каже: «Розрахуйте працівників цих, почніть з останнього, який останній прийшов, а ті, які найперше прийшли, їх в останню чергу розрахуйте». І він почав розраховувати з останніх та всім давати по динарію. І дійшов до перших, які зранку прийшли, і теж дав по динарію. Ці перші вони подивилися і почали волати, хулити, обурюватися.
Смердіти.
Так. Псувати повітря почали так серйозно. І пан цей каже: «Хлопці, то ми ж домовилися, робочий день так коштує. Якщо я комусь зробив добро, то що ви так реагуєте? Чи ж не вільно мені зо своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий?» Зверни увагу. Око твоє заздре від того, що я добрий. І далі він продовжує. Так останні будуть першими, а перші останніми, бо багато є покликаних, а мало вибраних. І ось ми бачимо, Ісус, Він відкриває секрет, як же люди вони стають першими і як люди стають вибраними. І багато людей кажуть, якось Ісус неправильно тут вчинив. А інші кажуть, так, насправді Він відкрив таємницю. І ми, коли дивимося, бачимо, ми розуміємо, Він відкрив таємницю. І ті, які міряють цим світом заздрістю, суперництвом, розумієте, жадібністю. Вони кажуть, Ісус неправильно вчинив. Такі люди розумні та такі вже віруючі навіть є. Розумієте, так? Вони навіть здатні вже судити самого Христа чи судити цього пана. Що Ісус за таку притчу розповів? Вона не відповідає дійсності. Чому? Тому що вони живуть стандартами світу. А що світ каже? Не шануй батьків, так?
Наживайся на всьому.
Пишайся. Будь заздрісний, нахабний, пихатий і так далі.
Користолюбним.
Тобто сатаністом бути.
Так, так.
Він пропагує сатанізм, а Ісус каже, будь досконалий, будь святий. І Він каже, люби ближнього як самого себе. А є інша сторона, коли ти дивишся і ти кажеш, ось добра людина. Тобто ось ти, наприклад, на роботі, і ти бачиш, він узяв, у людини не було нічого, вона не могла працювати. Хтось її взяв, він попрацював, і господар такий добрий.
Щедрий.
Він благословляє, щедрий. І він дає, роздає та дав також. Тобто, коли в тобі живе любов, ти любиш Бога і ти любиш ближнього, то у тебе буде до людини, до такого господаря навпаки ще повага і любов. Що людина, як вона піклується і вона любить. Коли ти любиш теж, то з тебе виходитиме тоді любов, зовсім інша оцінка. А коли в тебе жаба всередині, це з книги «Об'явлення» написано, що вийдуть три духи, вони на жаб схожі. Одна з сатани, одна з антихриста і третя з лжепророка. Так от, якщо вже ця жаба в тобі сидить, розумієш, так, то ти називаєшся навіть віруючим. Але ти постійно всіх судиш, ти заздриш, тобі все це не те, те не те, ти судиш людей. Розумієш? Ти засуджуєш людей. А що Ісус каже? Не судіть, щоб і вас не судили. Розумієте, так? Наскільки це серйозно? Що ти шукаєш? За скалку? І ось люди шукають, так, вони знайшли. Він дав йому стільки, скільки мені. То він тобі дав те, що тобі обіцяв, дав. А що ти тоді його судиш? Він тебе обдурив? Ні. Тобто ти судиш людину за добрі справи. Це те, про що Ісус так само говорить. Ти визначся, ця людина погана чи хороша. Ось багато людей, вони, у вас так все добре, ось це мені не подобається, те не подобається. Ви визначтеся. Ісус каже, це дерево хороше чи погане. Тобто не може бути це дерево і таке, і таке. Чи добре, чи погане. Тому треба визначитись. Хтось каже, а я роками вірю, я десятиліттями, все життя, і чому я нічого не отримав? Дорогий, може, ти в обрання не увійшов? Може, ти з тими з хлопцями, може, ти з тим хлопцем, який не захотів стати досконалим.
Може, ти з цими хлопцями, котрі з перших, якщо ти не увійшов у обрання, став останнім. Він каже, ось так от перші стають останніми. Коли ти приходиш і на добро, на істину, ти відкриваєш рота і ти даєш волю своїм емоціям. Це страшно, тому що Ісус каже, з першого ти стаєш останнім. І тому Він говорить, багато покликаних, але вибраних мало. Так от, вибрані вони і отримають усі ці обітниці, благословення і у сто разів тут. І ми говоримо через своє життя, так, це стало у нашому житті так. У сто разів дійсно Бог дає і братів, і сестер, і матерів, і земель, і всього. Тому що ми всіх ідолів розтрощили і пішли за Ісусом. Відмовилися від всього. Всього, що було, і доми, і землі, і люди, і родичі, і все. І пішли за Христом. Алілуя! Тому що Бог приготував тобі в сотні разів більше, ніж ти маєш, або про що ти не можеш навіть мріяти. Алілуя! І ті люди, які дійсно вони на добро відкривають рота, як ми це у своєму житті багато бачили, як знаєш, ось ми десятки років служимо, і часто людині служиш роками, десятиліттями, і вона далі відкриває рота, вона щось бурчить і так далі. Хто це? Це ось ці от хлопці, які з перших стають останніми. І потім ми бачили навіть, скільки людей у нашому житті, і ми докладали зусиль, щоб вони увійшли до обрання тощо. Скільки було зроблено на всіх рівнях, і на душевних, і на духовних, і на матеріальних, і вони взагалі повилітали з церкви. Вони взагалі втратили покликання, призначення. Скільки таких людей? Ми можемо бачити багато. Тож тут є істина. А через ось саме це, як ти ставишся до людей, як ти оцінюєш інших людей, як ти спотворюєш, коли ти відкриваєш рота на добро, коли ти відкриваєш рота на господаря. Він узяв, так тебе найняв, розрахувався, ніде не обдурив. Ти відкриваєш рота, ти відкриваєш рота на людей Божих, розумієте, на церкву Божу. Що на тебе чекає? І ти думаєш, що на тебе чекає благодать? Ти помиляєшся. Покликані, вони не входять у благодать Божу. Покликані, вони не входять у священство царське. Покликані, вони не досягають цієї обітниці. Покликаним доведеться всім іти на суд Божий. Це жахлива справа. Я не радив би туди комусь потрапити. Тому покликаних багато, але вибраних мало. Амінь.